Договори з людожерами.
Мають цікаву властивість, вони надійно захищають від людожерської агресії до певного моменту, а потім раптом захищати припиняють. І якось так дивно виходить, що момент припинення захисту збігається з моментом нападу людожера. Договір з незрозумілих причин перестає виконувати свої захисні функції у найбільш важливий момент. Так було, наприклад, з пактом Молотова-Ріббентропа, який перестав захищати Союз Радянських Соціалістичних Республік від німецької навали 22 червня 1941 року, хоча до цієї дати, як переконують нас росіяни, справно захищав. Усім, хто пропонує перемовини з Путіним, варто пам'ятати про цю властивість договорів з людожерами.